Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, RomIk. Сьогодні ми зро- е, я зроблю огляд на таку круту головоломку. Е, Це називається Apple Cube е, або е, Кубик Рубика. Зовнішній вигляд нього як в яблука настоящого. Це дуже крута головоломка. Е, Вона мені дуже подобається, тому що я ще не вирішував таких е, різних головоломок. Я складав там пірамідку два на два, е, три на три. А це три на три, але воно міняє форму, коли його розбираєш. Давайте зараз е, розберемо і е, почнемо збирати. М, Крутиться він дуже круто. І я спочатку, м, мені вчора його е, подарували, то я спочатку взагалі не розумів. Я думав, що це дуже легка головоломка, але потім я е, все ж таки зрозумів, що це не така уж і, і легенька головоломка. Я її е, е, складав, складав, а воно е, вс- е, все ніяк не складалося. Ті агол- е, алгоритми пробував, а воно все одно не складалося. Но потім е, я знайшов е, все ж таки алгоритми е, до цього кубика, і в мене дуже легко все е, складалося. Вч- Сьогодні я вза- взяв його в школу. Е, І мої друзі, чесно скажу, були не дуже здивовані такій головоломці, бо е, я вже дуже давно е, приносив різні головоломки в школу. Е, І вони вже звикли до того, що я приношу різні головоломки. Е, То я приніс таку дивну, е, то вона е, їм сподобалась, але не дуже зацікавила. Ну, а мене ця, ця головоломка е, дуже прикольна вона, е, тим, що, що вона е, кольора, хоч і один тут колір, но е, вона тим складна, що вона міняє форму. І це стає, стає як настоящий дзеркальний кубик. Хто знає дзеркальний кубик, Е, то це майже, я думаю, одно і те саме. От ми склали яблуко. От таке воно вийшло. У мене круті враження від цієї головоломки, е, що в мене поповнилась моя колекція рі- е, всіх різних пазлів, головоломок. Е, Це дуже крута головоломка, е, е, як е, е, к- мені подарувати, бо я таке, голо- е, такі, таку головоломку бачив тільки в блогерів різних. І, е, А тут я її вже тримаю в, е, в своїх руках. Крута головоломка. Е, Надіюсь, вам це відео сподобалось. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.